Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Розповім вам про те, як Велика Британія розвертається на схід, реагуючи на жорстку політику нової адміністрації Вашингтону, і про те, які ризики, загрози і зміни несе цей новий підхід країни, з якою Україна уклала сторічну партнерську угоду. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Виглядає так, що візит прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера до Китаю став черговою дипломатичною перемогою Пекіну у його тривалому протистоянні з Вашингтоном. Однак угоди, які Стармер привіз до Лондона, яскраво демонструють обмеженість цієї стратегії балансування, до якої змушені вдаватися середні держави в умовах нової реальності. Стармер пішов слідами свого канадійського колеги Марка Карні, який відвідав Пекін кількома тижнями раніше. Ми з вами говорили про це. Обидва лідери намагаються знайти альтернативні точки опори на тлі того, як президент США Дональд Трамп продовжує руйнувати давні трансатлантичні зв'язки і торговельні союзи. Традиційні союзники США почуваються ошуканими і намагаються диверсифікувати ризики, але вони далекі від того, щоб замінити США Китаєм як за бажанням, так і за можливостями, зазначає Джон Квелч, це експерт з глобальної стратегії університету Дюк Куншань. По суті, і для Лондона, і для Оттави, та й для інших західних столиць ці візити є сигналом, адресованим Дональду Трампу. Мовляв, у нас є альтернативи. Це відбувається на тлі жорсткого тиску Білого дому. Тут і вимоги щодо перегляду торговельної угоди ю ес ем сі ей, це США, Канада і Мексика. Доля цієї угоди вирішується, власне, у двадцять шостому році. Тут і територіальні претензії з боку США, і відновлення розмов про купівлю <laughs> Гренландії, а також хаотична митна тарифна політика, що б'є по союзниках, мабуть, що так само боляче, як і по конкурентах. Проте економісти попереджають, що це небезпечна ілюзія. Алісія Гарсія Еррера, головний економіст Natixis в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, називає ці візити поверхневими жестами на тлі стагнації глобального зростання. Експертка наголошує, що ці візити підкреслюють вразливість середніх держав. Вони ганяються за крихтами зі столу, тоді як експортна повінь Китаю знищує їхню власну промисловість. Британський прем'єр повертається з Китаю додому до Британії з певним багажем домовленостей, які мають заспокоїти бізнес, але навряд чи вони змінять макроекономічну картину в цілому. Стармер домігся тридцятиденного безвізового в'їзду для британців. Це крок, який Китай вже зробив для низки країн Європейського Союзу, для того, власне, щоб стимулювати і туризм, і інвестиції. Зниження тарифів на шотландські віскі – ще одна така тактична перемога Стармера, тому що цей товар критично важливий для експорту самої Великої Британії. Ну і в сфері фармацевтики також у них є результат. Фармацевтичний гігант AstraZeneca оголосив про інвестиції, правда, до Китаю у розмірі п'ятнадцять мільярдів доларів. Однак ціна цих угод – мовчання або м'яка риторика щодо геополітичних загроз. Стармер обмежився відвертим діалогом, так званим, щодо агресивної позиції Китаю щодо Тайваню, щодо придушення прав людини в Гонконгу, колишній британській колонії, до речі, щодо, наприклад, поглиблення зв'язків Пекіна з Москвою після вторгнення в нашу країну, і це залишається головним каменем спотикання, який Стармер так і не зміг зрушити. Це потеплішення політичних відносин можна охарактеризувати навіть як економічну пастку. Китай в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках демонструє специфічну економічну модель, яка становить загрозу для Заходу. Подивіться на їх торговельну статистику. Імпорт Китаю минулого року залишився на рівні двох цілих шести десятих трильйона доларів, причому зростання забезпечили енергоносії та сировина з країн, що розвиваються, а не товари з Заходу. Торговельний профіцит Китаю зростає, він підскочив на двадцять відсотків і досяг рекордних однієї цілої двох десятих трильйона доларів. Це означає, що Китай продає світу на трильйон доларів більше, ніж купує у інших країн. Тобто Китай працює як така світова фабрика, яка, до речі, виробляє більше третини всього світового промислового виробництва. І висновок полягає в тому, що якщо такі темпи будуть зберігатись, то до дві тисячі тридцятого року торговельний профіцит Китаю зрівняється з розміром всієї економіки Франції – три трильйони доларів, а до дві тисячі тридцять третього року навіть Німеччини – п'ять трильйонів доларів. Втім, якщо чесно, я не думаю, що така механічна екстраполяція може вважатися обґрунтованою. Для контексту, за минулий рік експорт Китаю до Британії зріс на сім цілих вісім десятих відсотка, а імпорт Китаю з Британії скоротився на чотири цілих сім десятих відсотка. Експорт Китаю до Канади зріс на три цілих два десятих відсотка, а імпорт Китаю з Канади скоротився на десять цілих чотири десятих відсотка.
Ці цифри підтверджують тезу, що Китай використовує західні ринки для збуту своїх товарів і він витісняє місцевих виробників системно і цілеспрямовано, але при цьому закриває свій ринок для західної продукції, ну крім сировини і, мабуть, що продукції люксових брендів, хоча і там спостерігаються дуже цікаві тенденції. Така спроба хеджування ризиків Великою Британією через перезавантаження стосунків з Китаєм викликає миттєву реакцію Вашингтону. Дональд Трамп вже попередив Лондон про небезпеку ведення бізнесу з Пекіном. У випадку з Канадою очікування Марка Карні щодо зниження китайських тарифів на ріпак, на морепродукти вже спровокували погрози Трампа ввести стовідсоткові мита. Трамп побоюється, що через Канаду на ринок Північної Кореї будуть потрапляти китайські електромобілі. До речі, чимало експертів сходяться на думці, що дії Стармера і Карні – це не стратегічний альянс з Китаєм, не такий кардинальний геополітичний розворот, а насправді вимушений тактичний крок. Це пропагандистський успіх для Пекіну, але це не справжній розворот до Китаю, це спроба знизити напругу, каже Ноа Баркін з German Marshall Fund. Жодна країна не хоче опинитися у стані відкритого конфлікту з двома наддержавами одночасно. І для України цей тренд є доволі тривожним сигналом, тому що спроби Заходу нормалізувати економічні відносини з Китаєм, навіть для того, щоб провчити Дональда Трампа, можуть послабити тиск на Пекін щодо його підтримки російської агресії, навіть якщо вона опосередкована, навіть якщо вона там виробнича і технологічна через закупівлю, скажімо, російських енергоносіїв. Тому що якщо економічні інтереси і такі от політичні, тактичні інтереси Заходу будуть брати гору над безпековими принципами, над стратегічним виміром, то це, ну, несе певні загрози. Сподіваюся, що цього все-таки не відбудеться. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал і дякую вам за підтримку.